5 випадків грипу А та майже 5 тисяч захворілих на COVID-19 виявлено у Вінниці. Систему для тренувань «SKIF» опанували вінницькі гвардійці. У Вінниці презентували книгу про Голокост «Моє прізвище Бронштейн». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині продовжують виявляти грип групи А та вже майже 5 тисяч випадків захворілих на COVID-19. Також на території області зафіксували 10 різних штамів омікрону. Про це на брифінгу заявила виконуюча обов'язків генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Валентина Зайцева. З початку епідсезону у Вінницькій області спостерігається низький рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Симптоми грипу – гарячка, головний біль та слабкість. А от при ГРВІ – поступовий підйом температури тіла, поява нежитю та кашлю. Також у зв'язку з рівнем захворюваності на дистанційне навчання перейшли 5 вінницьких шкіл – ліцей номер 6, 15, 20, 22 та Вінницько-Хутірський ліцей.
У нас спостерігається дуже низький рівень захворюваності на ГРВІ і грип. Десь з 40-го тижня він на 30% нижче від базового рівня. За цей період від початку епідсезону захворіло 94 тисячі 639 жителів області і більше половини серед захворілих – це діти до 17 років. Основними джерелами інфекції це виключно антропоноз, грип і ГРВІ. Основними джерелами інфекції є хвора людина, є реконвалесцент, тобто людина, яка виздоровлює, і навіть людина, яка вже перехворіла, тобто ще може зберігатись вірус грипу до 2 неділь.
Систему для тренувань «SKIF» опанували вінницькі гвардійці, які найближчим часом вирушать на виконання бойових завдань. Про це повідомили у одній з військових частин Національної гвардії України. Система «SKIF» – це персональні комплекти та симулятори, які призначені для тренування бійців. Вона складається із спеціальних датчиків та має обладнання для зброї, що імітує постріл. Під час ураження система сигналізує про влучання, а учасник відчуває невеликий розряд струму через електрошоковий браслет. Результати бою відображаються через спеціальну програму, що дозволяє опрацьовувати помилки після завершення тренування. Вінницькі гвардійці виконують надскладні завдання на всіх напрямках фронту, тож тренування з подібними системами допоможуть зберегти життя наших військових та швидше звільнити землю від окупантів.
Демонтаж радянських пам'ятників, перейменування назв міст, селищ, парків та вулиць. Все це процес декомунізації, який впродовж останніх років відбувається в Україні та у Вінниці зокрема. Втім, у нашому місті є вулиці, назви яких не змінювали вже понад 100 років, і навіть радянська влада не посміла їх перейменовувати. Історики назвали ці три годоніми найдавнішими. Вулиця Нагірна розташована на старому місті. Ця назва з'явилася ще до 1912 року. Щоправда, тоді вона звучала як Нагорна, а також найдавніша вулиця Липовецька, яка виникла у 1910 році. Назва походить від торгового шляху, який вів з Вінниці до Липовця. А окремі частини вулиці Набережної з'явилися після 1921 року. Остаточно вона сформувалася вже у 1988 році. Вулиця розташована посеред Вінницької Єрусалимки і пролягає вздовж берега Південного Бугу. Книга в пам'ять про батька. У Вінниці презентували книгу «Моє прізвище Бронштейн». Її написала українка Тетяна Корсунська, яка нині мешкає у Німеччині. У книзі детально розписана історія єврейського хлопчика Арона Бронштейна, який пережив німецьку окупацію України у роки Другої світової війни. Тетяна почала писати книгу ще до повномасштабного вторгнення. Буквально по крихтах збирала і відновлювала унікальну історію свого батька і людей, які його рятували. І зараз з нами на зв'язку Тетяна Корсунська, авторка книги «Моє прізвище Бронштейн». Вітаю вас!
Вітаю. Перепрошую, я буду відповідати на ваші питання на російській мові.
Добре, як вам зручно. Скажіть, будь ласка, що підштовхнуло вас до написання цієї книги?
Этот вопрос очень сложный, потому что самым главным мотиватором написания книги оказался пост, который я опубликовала в Фейсбуке в 91 году, в 21 году к 90-летию своего отца, и на который пришло огромное количество откликов. И тогда я впервые узнала, что в Виннице есть стенд в музее, где рассказывается история моего отца. И именно вот этот пост был стимулом для написания книги.
Головний герой – ваш батько. Він розповідав вам про події Голокосту. Як вони вплинули на вас і що вразило найбільше?
К сожалению, папа нам немного рассказывал о том, что с ним происходило в годы войны. Мы жили повседневной жизнью, мы жили сегодняшними заботами тех дней. И я много пишу об этом в книге, о том, что Эти воспоминания он хранил глубоко в своем сердце. Вот. Поэтому, чтобы собрать необходимые материалы, мне пришлось не только воспользоваться теми записями, которые он делал спустя много лет после войны. В 91 году он собирал материалы о тех людях, которые впоследствии стали праведниками мира, которые его спасали. И вот эти материалы, они были основным таким исходным материалом. И я сама о них многого не знала, но
Ми можемо говорити, що батько вам мало розповідав вам, так, про ті часи?
очень мало он рассказывал. И это, наверное, была какая-то защитная реакция. Наверное, он не хотел, чтобы его никто жалел. Наверное, он не хотел заново переживать эту трагедию, рассказывая о том, что с ним происходило. Но самую существенную такую источник информации, как ни странно, я нашла в том интервью, которое брали у него сотрудники фонда Спилберга. Есть такой фонд, который собирает свидетельские показания всех жертв Холокоста. И вот у меня ушло почти, почти год ушел на то, чтобы достать копию этого интервью. И я очень была тронута и плакала, когда смотрела на спустя много лет, спустя почти 20 лет, больше, чем 20 лет, которые прошли после того, как папа об этом рассказывал. И тут я вижу на экране его живого, еще совсем здорового, еще совсем относительно молодого. И вот там я узнала очень много интересного того, что он нам лично не рассказывал. Ну и уже в процессе этого узнавания всплыли какие-то подробности, которые иногда проскальзывали. Единственное, что я знала с раннего детства, что мой отец искал свою сестру. Он искал ее всю жизнь. Еще я была совсем крошечная, и папа писал в передачу «Агнии Барто «Ищу человека». Он искал сестру Татьяну. Уже в 2002 году он писал письма в передачу «Жди меня, жди меня». Я нашла копии этих писем. И он искал свою сестру, потому что была надежда, что какой-то румынский офицер по имени Шандер влюбился в Татьяну, и он ее спас. Вот это я знала всегда. И, к сожалению, никаких следов сестры он не обнаружил. И именно поэтому после освобождения Винницы он восстановил все свои документы. И название книги символичное, моя фамилия Бронштейн, потому что войну он прошел под фамилией своей матери, а у нее фамилия была Полищук. И имя он себе взял Гриша, когда он там беспризорничал, когда он... Ну, там целый был об этом вся книга, о том, как он провел эти три.
Історія, яку можна прочитати в книзі, так?
Да. О том, как все это.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви писали книгу і що допомагало вам в процесі її написання?
В первую очередь я обратилась к архивным материалам, потому что мне нужно было сопоставить то, что папа пишет, и то, что происходило в этот момент в Винничине. Я пользовалась материалами Фаисии Абрамовны Винокуровой. Я много их прочитала. Я читала статьи Леонида Михайловича Трахтенберга. Они, в общем-то, тоже о том же рассказывают. Я изучала улицы Винницы, в которой я практически никогда не была, потому что я выросла в Днепропетровске. Мне надо было понять, а где, как и что это все развивалось. То есть это была достаточно интересная и серьезная работа. Не так, что я села вот и там что-то написала. Вот. Ну, это было так.
Це провести ціле дослідження.
Да, это именно так. И в книге
Скажіть, будь ласка, так, продовжуйте.
я привожу тоже много, ну, немного, а есть ссылки на архивные материалы. Не просто так вот семью отца, его мать и сестер ведут на расстрел. А что происходило в этот момент в самой Виннице? Мне надо было это делать, описать это, да, это не из головы шло, это подтверждалось архивными данными, что именно в эти дни происходили такие-то, такие-то акции. Потому что папина семья, она прошла через несколько акций, да, то есть они были чудом уцелели осенью 41 года, потому что мама владела хорошо польским языком, и она просто начала рассказывать, что они поляки, и что они тут случайно, и их отпустили осенью 41 года. А уже весной 42 года они провели очень тяжелую зиму, я об этом очень подробно пишу. И весной 42 года они не пошли на очередной сбор евреев, это была уже такая основательная акция. Они остались дома, но сосед сообщил о том, что они скрываются в квартире. И пришли к ним, за ними пришли полиция. И в последнюю минуту мама ему сказала: «Убегай». Она его во двор толкнула, и он убежал. И, в общем-то, так он спасся. Мать погибла тогда, мать была арестована. Но оставались еще сестры.
На жаль.
Ну, в общем, это долго рассказывать. Лучше прочитать книгу. Книга читать.
Але це все так, звичайно. І скажіть, будь ласка, де можна придбати цю книгу або взяти її прочитати?
Я так думаю, что книжка есть в библиотеках Винницы, по крайней мере. Я Просила их туда передать. Ну вот видите, какая сейчас ситуация. Книгу хотели в первый же день опубликовать на сайте «Заметки по еврейской истории». Но при этом меня попросили убрать там материалы, где я пишу о связи того, что происходило тогда с сегодняшней войной. И я отказалась от этого. Отказалась от своих оценочных материалов фашистской агрессии, которая сейчас происходит. Вот. И я думаю, что в ближайшее время я расположу онлайн эту книгу на сайте Ткума, это Институт Холокоста Украины, который находится в Днепропетровске. У них есть свой сайт, и я там расположу, дам разрешение на публикацию книги.
Кожен мав доступ до цієї книги, дасте доступ на публікації книги, а також кожен не лише у Вінниці, але й за межами нашого міста зможе познайомитися з цією вражаючою історією.
На публикацию книги.
Я вам дякую.
Так. Окей. І я вам дякую. І я бажаю всім нам скоріше перемоги.
Так. Обов'язково, ми дуже сподіваємося і віримо в це. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Тетяна Корсунська, авторка книги «Моє прізвище Бронштейн». Майже 5 мільярдів гривень збитків зазнало довкілля Вінниччини з початку Великої війни. Місця, в які влучали російські ракети або їх уламки, зможуть відновитися через десятки, а то й сотні років, а деякі не зможуть відновитися ніколи. Повномасштабне вторгнення російських окупантів несе непоправну шкоду для екології України. Хоча Вінниччина знаходиться відносно далеко від прифронтової зони, війна завдає колосальну шкоду довкіллю. Зокрема, повітрю, земельним ресурсам та водним. Щоденно збитки навколишньому середовищу України зростають приблизно на 102 мільйони євро. І детальніше про екологічну ситуацію в Україні та Вінницькій області будемо говорити із Ольгою Маліновською, головою громадської організації «Клуб екосвідомих людей». Вітаю вас.
Вітаю.
Як уламки ракети шкодять нашому довкіллю?
Ну, як ми точно знаємо, що часто є і влучання, не просто уламки ракети, і ці ракети влучають в інфраструктурні об'єкти, і не тільки тому, що ті ракети, які використовують росіяни, вони б'ють не точно, і часто вони потрапляють в інші місця, які вони не планували бомбардувати. Але разом з тим вони попадають в об'єкти, де є небезпечні відходи, де є відходи людської життєдіяльності, де є Водні ресурси, які для нас життєво важливі, тому що або з них поливають поля, або їх використовують для водопостачання людям. Якщо брати загалом, ми не можемо сказати, в які точно попадають об'єкти ці ракети, тому що ми зараз публічно про це не можемо говорити. Але уявімо собі, якщо це склад пестицидів чи нафтобаза. Звісно, поки там зберігалось щось, це були кошти, потрачені від держави чи від громади лише на те, щоб їх там зберігати. І часто, наприклад, як пестицидні кладовища на сьогоднішній день, їм вже не вистачало коштів для того, щоб їх просто утримувати. Але коли туди прилітає чи уламок ракети, чи сама ракета, все це все це потрапляє в повітря або в ґрунти, і ми маємо величезну проблему для того, щоб обробити цю територію, для того, щоб цю територію якимось чином нейтралізувати викиди небезпечних відходів, і це практично в наших реаліях неможливо. Тому що для цього треба спеціальну техніку, для цього треба спеціальні реагенти. Звісно, служби роблять все, що можуть, але це далеко не ідеально можна убезпечити нашу природу. Відповідно, все це йде в ґрунти, в повітря, в воду, відповідно, попадає нам потім на стіл, і люди це вживають у вигляді продуктів чи води. Як би не очищали їх, все одно позбутися цього яду неможливо. Тому люди починають хворіти на різні віруси, інфекційні хвороби. Це також збільшує процент ракових захворювань, і це величезна проблема. Ви правильно сказали, що практично позбутися цього впливу неможливо від бомбардувань.
Давайте, напевно, почнемо трошки з іншого. От окрім уламків ракет, ну не лише війна, скажімо так, шкодить довкіллю, хоча насправді можна сказати, що рашисти зробили нам справжню екологічну катастрофу, але й від кожного з нас залежить екологічна ситуація в місті, навіть в якому ми живемо, так? Що ще шкодить довкіллю?
Як і до вторгнення, і до початку війни, так і зараз. По-перше, більшість підприємств викидають щось або в повітря, або в ґрунти, або зливають в воду. Дуже багато давалось хабарів для того, щоб не бачити це, і екологічні служби просто робили так, що цього нібито не існує. Але природа, вона не пробачає таких речей, і ми вже бачимо, наприклад, тут навіть по нашому Бугу, коли ми були дітьми, то ще можна було в ньому купатися, а зараз вже навіть страшно туди руку опустити. Це все наслідки оцих зливань всього підряд і від підприємців, і від людей. Звісно, що підприємства, які те чи інше виробляють якісь речі, в них залишаються, є тверді побутові відходи, наприклад, такі як плівка, картон, пластик там і так далі. Їх можна переробити і, наприклад, ми цим теж займаємося. Але є такі речі, які є небезпечними відходами, і такі речі має утилізовувати лише компанії, які мають ліцензії на небезпечні відходи. На сьогоднішній день міняється законодавство, і цих ліцензій в компанії стане менше, тому що до сьогоднішнього дня були такі компанії, які мали фіктивно папірець про те, що в них є ліцензія, вони брали щось у когось, наприклад, там відпрацьовані мастила чи люмінесцентні лампи, і десь їх виливали чи викидали в лісі. І це була величезна проблема, тому зараз держава наводить з цим порядок, і це дуже добре, що будуть перевірені всі ці організації, і я сподіваюся, що більше припиниться оцей безлад в плані цього, і ми зможемо зменшити ці викиди. Що ще? Кожна людина має сортувати відходи. І є закон про поводження з твердими побутовими відходами, і ми це кожний маємо робити. Але ми це не робимо, тому що ми зайняті коронавірусом, війною і всім іншим, і нібито це нас відтерміновує. Але природа не пробачає, тому що кожен день ми вивозимо 1 кілограм сміття з людини на сміттєзвалище. І якщо кожен помножить, скільки живе в населеному пункті їхньому людей, він зможе дізнатися, скільки кілограм сміття вивозиться на сміттєзвалище. І це велика кількість. Наприклад, у Вінниці це 400 тисяч кілограм сміття щодня.
Тобто кожен з нас може буквально зберегти екологію своїми щоденними, скажімо так, діями.
Так. Так. Щодо нашої організації, яка займається пропагандою, скажімо так, сортування відходів, ми закликаємо людей сортувати ці відходи, тобто розділяти їх на папір, пластик, метал, плівку і так далі. І здавати їх не на смітники, а здавати на пункти прийому вторсировини або компаніям, які цим займаються. І це зробити дуже, з однієї сторони, ніби просто, але часом люди з двома вищими освітами плутаються, як це правильно зробити. Тому ми їх навчаємо, розказуємо, як це робиться, і проводимо такі лікбези, де вони можуть дізнатися, що з кожної вторсировини буде потім, як її переробляють і що в результаті людство може використовувати повторно. Ось, в принципі, закликаємо і, користуючись можливістю, всіх, хто нас слухає і бачить, щоб це робили. Це дуже просто і навіть незважаючи на те, що у вас маленькі балкони чи маленькі кухні, де важко це зробити. Все одно, я думаю, що пакет, який ви можете додатково собі створити і почати там з одного виду вторсировини чи з двох, ви зможете в пункт прийому вторсировини, який по-любому десь є біля вашого дому, в нашому місті їх багато, і ви можете туди відносити і так допомагати не тільки екології, а ще й економіці країни, тому що це економить наші ресурси, а це нам зараз дуже важливо.
Дякую вам. Ольга Маліновська, голова громадської організації «Клуб екосвідомих людей», була у нашій студії. Замість старих некстбайків у Вінниці з'явиться велопрокат «Паблі Байк» зі Швейцарії. Угода з фірмою «Nextbike» вже завершилась, тож у Вінниці відбулась зустріч з представником швейцарської велокомпанії Маркусом Бахером, під час якої обговорили створення у місті нового велосипедного прокату. Загальна довжина велосипедних смуг та доріжок у Вінниці понад 80 кілометрів. Вони з'єднують всі мікрорайони з центром. В європейських країнах велосипеди вже стали основним видом транспорту, бо це швидко, дешево та екологічно. Вінничани теж потроху переймають досвід іноземних країн. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!